Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему медіація як спосіб вирішення міжнародних конфліктів. Поговоримо з нашою гостю, це Ірина Богінська, доцент кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса. Доброго дня, пані Ірино.
Доброго дня.
Е, ну, не, головне не плутати, а, що таке медіація з медитацією. Ну і декілька слів буквально. В міжнародних відносинах застосування посередництва має довгу історію, а з розвитком системи національних держав його популярність значно зросла. Медіація стала пересічним інструментом дипломатів. За даними Міжнародного центру управління конфліктами, після Другої світової з боку держав було здійснено тисячу триста тридцять чотири спроби медіації у трьохсот тридцяти трьох державних і громадянських конфліктах, з яких більше ніж половина припадає на період після завершення холодної війни. Ну, простіше кажучи, в міжнародних відносинах медіація – це посередництво. А я правильно це, ну, трактую, скажімо? Це дійсно посередництво.
Так, так, так. І це один із альтернативних способів вирішення конфліктів.
Угу.
І альтернативним, підкреслюю, що альтернативним до застосування насильства і а, альтернативним з-поміж інших. А, переговори, наприклад, арбітраж або щось інше.
Угу. Пані Ірино, яка історія медіації в міжнародній політиці? Наскільки, скажімо, цей, ну, засіб посередництва почав застосовуватися саме в міжнародній політиці?
Ну, я спочатку хотіла зробити вам комплімент за те неочікуване для журналістки питання, яке ви на самому початку поставили. Тому що Ні-ні, от раніше трошки.
Чи, чи це посередництво?
Справа в тому, що я сьогодні буду розповідати про медіацію як дослідник і викладач, а не як практик-медіатор. І оцей нюанс в вашому питанні, медіація в системі національних держав, звичайно, привертає мою увагу. І якщо говорити про медіацію в міжнародній політиці з огляду на систему національних держав, то тоді варто починати з Вестфальського миру. А в першій половині сімнадцятого століття в Європі була така тривала тридцятирічна війна. І в неї були втягнуті прямо або опосередковано всі європейські держави. Всі спроби понизити, понизити ескалацію в рамках цього конфлікту <clears throat> були марними. Ну, зрештою, сторони сіли за стіл переговорів і підписали те, що увійшло в історію як Вестфальська угода. Створили першу систему міжнародних відносин, яка регламентувала дещо поведінку держав в міжнародних відносинах. За що була ця війна? Висловлюючися сучасною мовою, за майбутній європейський проект. І тоді були конкуруючими два проекти. Це проект Універсальної Європи під егідою Габсбургів і проект Європи національних держав. І от переміг саме проект Європи національних держав.
Відтоді національні держави перетворилися на головних суб'єктів міжнародних відносин. А Вестфальський мир закріпив принцип суверенітету, принцип юридичної рівності держав, і це створило деяке підґрунтя саме для медіації. Міжнародне середовище відтоді дійсно стало таким, знаєте, сприятливим до медіації, не, з огля-, не лише з огляду на те, що країни були виснажені тривалим конфліктом і пам'ять про війну спонукала їх шукати альтернативні способи конфліктів, які нікуди не зникли у відносинах між державами. Але ж і, і певні визнання права міжнародних договорів, оця юридична рівність – це все те, що сприяло дипломатії, розвитку дипломатії, яка сама по собі також є формою мирного врегулювання спорів. Тож, якщо говорити про історію медіації, то, напевно, сьогодні ніхто не дасть відповіді на це питання, тому що дипломатія, вона така ж стара, як світ, і суперечки між спільнотами, між державами з приводу торгівлі, тарифів, територій, вони завжди існували. Історія не фіксує, знаєте, таких вдалих спроб медіації, застосування яких відвернуло війну, початок війни. А ми знаємо більше вдалі спроби медіації, спрямовані на вихід з конфлікту. Ось. А, ну, а, знаєте, будь-які історичні повідомлення про медіацію – це, по суті, просування наративів. І як дослідник і викладач я е, могла би відповісти на ваше перше питання по-іншому. І тут, знаєте, цікавий сам підхід до розуміння медіації на міжнародному рівні. А він змінюється в часі. Якщо спочатку до аналізу медіації на міжнародному рівні застосовувалися якісь економічні показники і е, категорії, ну, як, наприклад, до трудових конфліктів, в яких медіатор виступав третьою нейтральною стороною, е, яка була неупередженою до результатів вирішення конфлікту, то з часом, спостерігаючи за досвідом посередництва на міжнародному рівні, стало зрозуміло, що воно там так не працює. І тому на сьогоднішній день медіація на міжнародному рівні не виглядає як е, якась, знаєте, абстрактна, без певних інтересів самих медіаторів, тобто цієї третьої сторони, яка втручається у вирішення конфлікту процес. І тому ми е, сьогодні переглядаємо підходи до медіації, от, і, ну, і намагаємося далі поглибити е, свої знання про це.
Один з яскравих прикладів, це я вже підійшла до, скажімо, до часу сучасності медіації, врегулювання конфлікту між Ізраїлем та Єгиптом у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. А як це відбувалося, в чому суть була медіації саме в цьому конфлікту, а, конфлікті і хто виступив у ролі медіатора?
Угу. Ви знайшли також дуже такий цікавий приклад. Ем, ну, я одразу скажу, що тут в ролі медіатора виступив президент Сполучених Штатів Америки Джиммі Картер, е, який, як то говорять, спіймав влучний момент, тобто момент стиглості в конфлікті, і запросив президента Єгипту Анвара Садата і прем'єр-міністра Ізраїлю Бегіна в свою президентську резиденцію в Кемп-Девіді. І впродовж дванадцяти днів, будучи ізольованими від зовнішнього світу, ці люди шукали рішення. Ну, мені ця історія відома саме з спогадів Картера, в якій він так докладно описує і процес своєї підготовки до цієї медіації, коли його помічники склали дуже докладні психологічні портрети основних учасників, те, як він розмірковував стосовно черговості індивідуальних консультацій з ними, заслуховування їхніх пропозицій. Далі він докладно описував, як вони облаштовували приміщення, бо все має значення насправді.
І дванадцять днів вони вели перемовини?
Як Так, так, так. І ці перемовини ледь не були зірвані, і потрібно було переконати учасників повернутися до конструктивної розмови.
Я чомусь думала завжди, що перемовини – це якісь, ну, там протягом одного дня, певний проміжок часу, але щоб дванадцять, дванадцять діб були перемовини, це я вперше чую. До речі, історія знає такі багато прикладів, коли це, там, скажімо, перемовини не протягом одного дня, а там багато днів чи там місяців.
Так, звичайно. І <clears throat> справа в тому, що в конфлікті перемовини ніколи не припиняються. А це може бути таке м, помилкове, і я навіть би сказала, хибне уявлення про те, що ми можемо переговори протиставляти війні. Насправді, війна і переговори – це дві сторони однієї медалі. І е, по різних каналах, офіційних, неофіційних, переговори ніколи не припиняються в конфлікті. Е, так, я можу навести вам приклад е, <clears throat> переговорів в Дейтоні. Це були переговори також за посередництва Сполучених Штатів Америки. Річард Холбрук, який отримав потім Нобелівську премію миру, зміг посадити за стіл переговорів боснійських мусульман, боснійських сербів і боснійських хорватів. І за допомогою американської дипломатії були підготовлені те, що нам відомо в історії як Дейтонські угоди, створена Боснія і Герцеговіна, і закінчилася Боснійська війна. Був ризик поширення цієї війни, залучення туди більшої кількості учасників, і після інциденту в Сребрениці Сполучені Штати Америки вирішили втрутитися. От. І то був також дуже яскравий приклад медіації. І я би сказала, що тут медіатор з м'язами, ми так називаємо медіаторів, які не лише фасилітують, тобто допомагають учасникам конфлікту самостійно шукати рішення, але, якщо, але які можуть використати певні важелі впливу, аби примусити учасників конфлікту шукати мирне рішення.
А, пані Ірино, в зв'язку з цим, як ви думаєте, якщо спроєктувати на перемовини, скажімо, мовні перемовини між Росією і Україною, якщо президент С Ш А, який вступить у, на посаду двадцятого січня, Дональд Трамп, як вони можуть бути, якщо ми застосуємо практику медіації, тобто просто спроєктувати, я розумію, спрогнозувати, скажімо?
Ну, я хочу сказати, що кожна наступна спроба медіації в російсько-українському конфлікті обов'язково буде враховувати і досвід попередніх медіацій. І що стосується російсько-українського конфлікту, то Сполучені Штати Америки колись були медіаторами в рамках політики ядерного роззброєння України.
Тобто ви, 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 ви хочете, ви хочете сказати, що, власне, механізми абсолютно однакові, вони не змінюються, а всі конфлікти саме за допомогою однакових механізмів медіації можна вирішити?
Це дев'яності роки.
Чи це абсолютно, скажімо, якісь, ну, інтерпретації, якісь нові підходи? Ось я в цьому ракурсі, бо, можливо, є якісь документи, які ми саме затверджені, ну, перелік там, пункти медіації, як це робиться, чи все-таки це імпровізація більше?
Угу. Ну, медіація – це не чарівна паличка, <laughs> яку ми можемо за потреби використовувати, аби вирішити конфлікт. Як я вже сказала, це один із альтернативних способів вирішення конфлікту. Він доволі гнучкий порівняно з іншими і тому може використовуватися, використовуватися частіше. Але медіація не може бути проведена будь-де і будь-коли. Для цього є певні підстави. Тому і кожен конфлікт, оскільки він є унікальний, він вимагає своїх підходів. І так, звичайно, досвід має значення, і ми можемо орієнтуватися на якісь моделі медіації, але маємо враховувати дуже багато інших чинників, в тому числі і міжнародне середовище як контекст, в якому відбувається медіація, в тому числі і природу учасників конфлікту, і проблема, яка вирішується в конфлікті. Тобто Тут є безліч просто чинників, які аналізуються для того, щоб обрати оптимальну форму втручання в конфлікт.
Зараз триває місячник медіації. Як він проходить, що у рамках цього місячника відбувається?
Ну, цей рік особливий для спільноти медіаторів в Україні, оскільки виповнюється тридцять років медіації і десять років діалогу в Україні. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році ця ініціатива вперше була започаткована Національною асоціацією медіаторів України, і з одинадцятого листопада по дванадцяте грудня, тепер вже п'ятий рік поспіль, відбувається. Так, асоціація формує певний перелік заходів. Я можу сказати про ті заходи, в яких я вже безпосередньо сама, як викладач цієї навчальної дисципліни, брала участь. Це була міжнародна наукова конференція «Медіація і університети», яка проводилася на базі Чернівецького національного університету Федьковича, а також воркшоп про використання штучного інтелекту в медіації. Але я також можу сказати, що і разом зі своїми студентами, здобувачами вищої освіти магістерської програми міжнародні комунікації та медіація в умовах конфліктного врегулювання та слухачами майнеру з комунікації в міжкультурному середовищі ми дещо вже також провели. На минулому тижні в хабі «Місто змістів» ми проводили симуляцію медіації з підготовки угоди щодо припинення вогню. Вот. І тож наші студенти практикували свої навички посередництва в міжнародних конфліктах.
Якщо говорити про медіацію у міжнародному праві, є чітка і однозначна термінологія, що її характеризує?
Ну, і я хочу сказати, що я не є спеціалістом в міжнародному праві. Я тут більше можу говорити про те, що міжнародне право створює середовище сприятливе для е, медіації, тому що принаймні згадує це поняття в різних міжнародно-правових актах. А з іншого боку, міжнародне право е, є інструментом для медіатора. Що таке міжнародне право в рамках врегулювання конкретного конфлікту? Це є рішення Ради безпеки ООН, яка може надати мандат, наприклад, на медіацію там, в сирійському конфлікті або в якомусь там іншому конфлікті. Це також резолюції Ради безпеки ООН, коли відповідно до мандату медіатор запрошує для себе додаткові ресурси, які він міг би використати, або спонукати, або навіть примусити сторони сісти за стіл переговорів. Тому міжнародне право, безумовно, відіграє роль щодо дизайну медіації в міжнародних конфліктах, але медіація в тому числі залишається дуже гнучкою і адаптивною. І мені здається, в цьому саме її перевага порівняно там з арбітражем, де процедури визначені, прописані і мають неухильно, ну, виконуватися.
А якщо говорити саме про, ну, скажімо, про конфлікти між країнами, як відбувається медіація? Тобто це людина сама себе пропонує в якості для, ну, скажімо, для медіації, чи це якісь інститути, якісь, ну, це вирішують? Тобто, ну, наприклад, ось ви зазначили, що між Ізраїлем та Єгиптом був медіатором президент США. Тобто, як це, ну, відбувалося? Він сам запропонував свої послуги? Ну, я чому згадую, бо, наприклад, зараз дуже багато країн пропонують свої послуги для України, скажімо, у якості саме медіаторів в ситуації, яку ми маємо. Тобто, а як це сам механізм відбувається?
Ну, тут відбувається все по-різному. І я почну з того, що медіатором може бути особа, це може бути держава, це може бути міжнародна організація. І а, також а, за, за допомогою можуть звернутися самі сторони конфлікту, ініціювати, а також посередники самі можуть запропонувати свої послуги. Враховуючи те, що у потенційних медіаторів існують різні інтереси в конфлікті, і не всі медіатори можуть організовувати свою роботу винятково через гуманітарні міркування або прагнення миру у всьому світі, то сторони конфлікту завжди зважують, чи варто погоджуватися на пропозицію медіації від конкретного міжнародного актора, або ж ні. А також існує і небезпека, що самі сторони можуть недобросовісно підходити до е, започаткування медіації, маючи на меті, наприклад, не вирішення конфлікту, а затягування часу, пошук додаткових ресурсів або якихось інших варіантів одноосібних дій, спрямованих на поразку супротивника. Тому в оцінках медіації завжди потрібно бути дуже пильними. От. І, і що стосується нашого конфлікту, то ми з вами бачили приклади медіації в рамках Мінського процесу. Був нормандський формат, була тристороння контактна група, були сформовані Мінські угоди і переговори, які розпочалися в рамках Мінського процесу, вони зайшли в глухий кут. І ми бачимо, що наразі у нас триває нова фаза, гаряча фаза конфлікту. І в медіапросторі ми також згадуємо стамбульські домовленості, які так і не були підписані. А це ж також приклад медіації Туреччини, яка надала свій простір і яка, скажімо, стимулювала учасників до пошуку мирного рішення. Ми також бачили на самому початку широкомасштабного вторгнення план ізраїльського прем'єра Беннета. Ми також бачили заклики африканських лідерів африканських країн, план Індонезії, план Китаю, Бразилії. І ми також бачили заклик нашого президента до прем'єр-міністра Моді з тим, щоб він
Виступив в цій ролі.
виступив, да, в якості посередника. От. Тому у нас може складатися таке враження, що, знаєте, на полі медіації вже там існує певна конкуренція. І це і так, і ні, насправді, тому що медіація створює такий дуже цікавий ракурс для аналізу міжнародних відносин. Можливо, саме через те ми і започаткували свою магістерську програму, аби дати можливість нашим студентам глибше зрозуміти міжнародні відносини через вирішення конфліктів.
Угу. На жаль, час нашого ефіру завершується, одинадцята двадцять дев'ять на годиннику, вже майже одинадцята тридцять. Нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему медіація як спосіб вирішення міжнародних конфліктів, ну і не плутати з медитацією. Це посередництво, медіація, посередництво в міжнародних конфліктах. Говорила з нашою гостю, це Ірина Богінська, доцент кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.